Варіанти провальних пропозицій руки та серця дівчині. Перше — це при всіх на публіку. Мене би це поклало в незручне положення, я би розчервонілась і втікла. І я не любитель гри на публіку, і взагалі до чого це. Далі це каблучка в їжі. Боже. Засунути його в торт або на дно келиха з шампанським. Про ризик подавитись тим кольцом і загнутись ніхто не подумав, правда? Третій варіант для геніїв – пропозиція на чужому весіллі. Я взагалі не розумію, як до такого можна додуматись. Ви цим можете зіпсувати той чарівний момент, якого наречена чекала своє ціле життя. Це як взяти і пересунути увагу з наречених на себе. Чи не наглість? Наступне — це під тиском родичів або друзів. Гадаю, тут не треба навіть пояснювати чому. Бо щасливий в такому союзі не буде ніхто, окрім тих, хто е, змушував. Пропозиція без каблучки. Типу, подарую тобі колечко тоді, коли назбираю на нього грошей. Ну, дівчата, маєте достатньо гонору, щоб не погоджуватись на таке. Пропозиція, тиснувши на жалість. По типу, я не зможу без тебе жити, і в тебе нема вибору, ти мусиш сказати так. І на фінал пропозиція на свята. По-перше, ви маєте бути на тисячу відсотків впевнені, що дівчина цього хоче, щоб не зіпсувати свято. А по-друге, якщо для себе вирішив, то кажи одразу, а не чекай якогось особливого моменту.